Як купувати на премаркеті та як можна на ньому спробувати заробити, всю цю інформацію я покажу в цьому відео. Отже, я зараз знаходжусь на біржі Bybit, перейшов в премаркет торгівлі монетки PAWS. І давайте поясню, що таке взагалі премаркет. Премаркет – це коли ви можете купити або продати монетку перед самим виходом її на ринок. Давайте покажу, як це відбувається на цій біржі. От, припустимо, ми хочемо купити монетки, вибираємо кнопку купівля, вибираємо ордер або створюємо свій ордер. І давайте, припустимо, я хочу купити 200 тисяч монеток. 200 тисяч монеток мені обійдуться в 104 долара. Вам потрібно буде внести заставу у вигляді 104 долара. Ви вводите цю заставу і нажимаєте кнопку купівля. Це саме робить і той, хто продає ці монетки. Якщо ви хочете продати, ви натискаєте на кнопку продаж, вибираєте також ордер будь-який, який вам подобається, але найкраще вибирати з найкращою ціною. От, припустимо, я хочу продати 20 тисяч монеток. Мені потрібно буде також внести заставу у вигляді 10 доларів і 2 цента. Я її вносю і підтверджую цей ордер. Для чого застава? Для того, щоб вас не змогли заскамити. Тобто, якщо ви хочете купити монеток на 100 доларів, вам потрібно буде внести цих 100 доларів застави. Якщо ви хочете продати монеток, там, припустимо, 100 тисяч монеток за сумою там, 50 доларів, вам потрібно буде внести цих 50 доларів і свої монетки. Якщо вас захотять заскамити, коли ви купували, припустимо, токен, ви вкладали 100 доларів, і продавець ваш вкладав 100 доларів. Він захотів вас заскамити, не скинув вам монетки, в нього біржа забирає цих 100 доларів, вам їх видає і плюс ще зверху нараховує відсотки. Я не пам'ятаю, скільки відсотків, але вроді це було більше 80% від загальної суми. Я це не перевіряв, мене ні разу не скамили, тому шанс на те, що вас заскамлять, звісно, дуже низький, і навіть якщо вас це заскамлять, вам наоборот це принесе профіт, бо ви отримаєте ще більше грошей, ніж вкладали просто так за те, що вас заскамили. Ось давайте я покажу свій ордер купівлі, що я дійсно купував. Як бачимо, 40 тисяч монеток PAWS я вирішив купити за ціною 30413. Всього я витратив 16 доларів 52 цента. Чому я вирішив продати 40 тисяч монеток? Давайте зараз покажу. Перейду в вкладку продажі. Зараз навіть ціна трішки виросла майже на 20% від мого моменту продажу. Отже, дивіться, після того, як відбувається премаркет, як він закінчується, монетки лістяться на біржах. І дуже часто зараз почали усі додатки з Телеграму, коли лістяться, вони одразу зливаються в ціні. От, припустимо, лістилась монетка там на премаркеті, вона була за ціною 1 долар, а потім, як вона вийшла на ринок, вона стала там пів долара. Тобто масштабно зливають монетки, і на цьому можна спробувати заробити. Але, звісно, тут є великі ризики на те, що монетка при лістингу може бути ціна набагато вища, ніж на премаркеті, тому будьте обережні з цим. Я покажу лише свій опит, і якщо в мене не вдасться, то я втрачу якусь суму від того, що я зараз залочу. От давайте припустимо, що вже монетка PAWS залістилась на біржі з ціною 3,025. Давайте перейдемо в наш ордер.
Я купував за ціною 3,0413, а ціна на лістингу 3,025. І бачимо, що наші монетки, коли ми візьмемо в общу кількість наших монеток 40 тисяч, помножимо їх на суму, яка зараз ціна на лістингу, 3,025, ми отримаємо суму в 10 доларів. Тобто, щоб мені купити 40 тисяч монеток PAWS, мені потрібно потратити 10 доларів. Я, коли продавав свої монетки PAWS 40 тисяч штук, я витратив 16 доларів. І в нас виходить різниця 6 доларів. І оця от різниця — це мій заробіток. Я купую на лістингу монетку PAWS, вивожу її на другу біржу чи на гаманець, і потім з гаманця закидаю її на біржу, щоб біржа могла побачити ці монетки, і автоматично їх списує. І віддає тому користувачу, в якого я здійснював цей ордер. А мені біржа розблоковує ось цю суму, яку я отримав після продажі, 16 доларів. І виходить так, що я витратив на купівлю 40 тисяч монеток 10 доларів, а після того, як я закинув ці 40 тисяч монеток на біржу, я отримав назад 16 доларів. І виходить, я в плюсі остався на 6 доларів. Тобто, якщо коротко казати, ви просто продаєте по вищій ціні, а по меншій ціні на лістингу ви купуєте і закидуєте на біржу, щоб біржа списала і виконала ордер. І той проміжуток між ціною, який відбудеться, це ваш заробіток. Але це трохи ризикова стратегія, я просто покажу потім результат, запишу відео, що в мене вийшло з цього експерименту. Тому вийшло ось таке от відео, сподіваюсь, вам воно сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте подобайку. З вами був Мільйонер з нуля і всім до зустрічі у нових відео.